сімнадцяте жовтня, народ. Лежать гарбузики. Зелені всі повивозили. Зараз все позвозили, позносили в одну кучу. Закрию кукурудзою, поки хай ще лежать. Сьогодні на ніч нуль передають. Побачимо, що там за приморозок буде. Я надіюсь, накрию зверху зараз кукурудзою і все їм буде добре. Так що майже-майже закінчив. Ну, ще, звісно, в рукопашному багато чого треба зробити, але я думаю, впораємось. О, гарбузи, гарбузи. Так, а ось тут виноград був. Саджанці. Тепер тут ось два агруси Саша посадила. І ось ці саджанці винограду, які я <clears throat> укорінив, посаджені на, ну, недалеко від забору. На тин цей буде робитись виноград, так як і там. Тобто ось посаджені саджанці, там і Петрик, і Лідія, ну, тобто і з того, і з того, я не знаю, що де, я їх просто коли обрізав весною, потикав туди в пісок і воно щось прийнялось. Ось я його розсадив, викопав лунки, додав туди золи, додав туди гнилих яблук, додав з-під кролів там трави з послідом кролячим, все туди додав, перемісив, перемісив з водою і землею. Все там заколотав, потім ще зверху слой земельки і повисаджував ці виногради. Надіюсь, буде так, як і там. На початку там мене, мені дуже сподобалось тин із винограду. Да, літом він виглядає набагато краще. Але ж, в принципі, і добре, коли осінню він змінюється і пропускає більше сонця. Так що функціонал його мене влаштовує. Тин із винограду в мене є і врожай, і, е, так би мовити, Якась перешкода, щоб, ну, раніше люди частенько не доходили до калітки, а проходили ось сюдою. А так, ну, в мене є якась перешкода, я не, майже не вклався в тин і виглядає, як для мене, ну, мене влаштовує функціонал цей. Ще це окультурити, але це згодом. Ем, на даний момент просто вже, <laughs> можна сказати, заклав на майбутнє собі роботу по окультурюванню <laughs> по всій ділянці. Ну, такі в мене справи. Так, туйка там в клумбі всяке твориться. Там десь подосаджувані квіточки, Саша порається, теж займається. Так що такі справи.